Зламалась блискавка у кишені. І щоб замінити її, це не, не швидка робота, не зовсім легка, складнувата, все оце розпорювати. І це виходить для замовника дорого. Тому вирішили замінити бігуночки. Тут ніби все ціле, але ж для цього також потрібно розпороти ось оце, щоб витягти кінчики. Потрібно розпороти вхід у підкладці. І ще складний підбір оцих бігуночків. Вони, це троєчка, вони не зовсім ходові і візуально ніби схожі, але коли починаєш приміряти, то, можливо, з десятого разу якогось знайдеш, щось підійде. Ну і ось піднайшла юка К, більш-менш підійшов, трішки ходить тугенько, але нічого, думаю, з часом трохи послабиться. І тепер же знову буду зашивати все оце. І як ви думаєте, скільки ця робота повинна коштувати?